Друзі, всім привітики, вітаю на своєму каналі. Зараз, значить, йшла з роботи, зайшла в, ну так би мовити, булочна, рум'яний хліб. Ось, а взяла там хлібчик, в мене закінчився, і дивлюсь, у них стоїть кава-машина. Ось, ну і кава, звичайно що. А лате двадцять три гривні, ось в такому стаканчику. Чесно, я не знаю, скільки тут. Ну, грам двісті, мабуть, буде. І захотілося з вами поділитися. Не знаю, може для когось це буде досвід, можливо, хтось куштував. Напишіть, до речі, в коментарях, пекарня «Рум'яний хліб». Я не хочу ні в якому разі там засуджувати чи е, казати щось погане, але от особисто для мене кава не зайшла. Оце перший раз, коли я <laughs> купила каву, і от я її п'ю, п'ю, і вже дивлюсь і гадаю, коли вона закінчиться. Це просто якийсь треш. От таке уявлення, як будто кава, ну така, знаєте, гарна, як з кав'ярні, так? Але розбавлена водою, причому в великій кількості. Голубки пораються десь там а, в листочках і таке, знаєте, постійне відчуття, що хтось іде. <laughs> От, і я не розумію, як таке може бути? Чи це кава не зовсім якісна? Ну, справа не в молоці, навіть не знаю. Відразу почала її пити, так пінка зверху була, ну не засняла, не думала навіть показувати, просто захотілося поділитися. Он, погляньте, оце п'ю-п'ю. Ну таке, якось і вилити, знаєте, шкода. Все ж таки, це ж праця інших, так? Ну, таке собі двадцять три гривні. Ціна досить бюджетна, гарна, але зараз порівнюю з лапою, наприклад, коли я там куштувала, чи навіть а, з А Т Б, то, не знаю, там набагато краще. Там прям п'єш, і от ти допиваєш, і думаєш, боже, ще хочеться. От прям відчувається кава, тут розбавлено. Не знаю, чи це мені так а, пощастило, щось в ній не так. Напишіть свої, свої, свій коментар, будь ласка, хто куштував з рум'яного хліба, хто має е, такі пекарні е, в своїх містах, так? Як вам? Подобається чи ні? Якось так. Такий для вас запишу розмовний сьогодні влог. Присіла тут на лавку. Слухайте, така класна погода. От прям сонечко світить, так вітерець продуває. Ну так класно, просто супер. Оце прям насолоджуюсь останніми такими днями, коли в більш-меншій мірі ще буде тепло, а потім вже все, вже починається прохолода і йдемо до зими, так?
Хотіла з вами поділитися такою новиною. Теж напишіть в коментах, подобаються вам такі відео, коли я вам щось розповідаю більш таке особисте, чи ділитися з вами, чи ні. Чи, можливо, вам більше подобаються якісь огляди там на магазини, на якусь продукцію, ще на щось, не знаю. От, напишіть в коментах. А, значить, що я хочу сказати, що я дитинку відвела в садочок. Е, стояли ми в черзі десь півроку, ну не без цього. Ось, і думаю, треба її вести, щоб дитина більш а, комунікувала з дітками свого а, ві-, року. А, так, віку, року, а, тому що коли виходимо на дитячі майданчики, ну є якесь спілкування, але воно дуже таке мізерне, і я не бачу ніякого впливу на дитину. Тобто не так прям, щоб вона тягнулася а, швидко к дітям. От, я думаю, треба садочок потрішечки, щоб вона звикала до своєї, так сказати, так, аудиторії. От, і їй було потім легше в подальшому житті. Тому що я особисто в садочок не ходила. Зізнаюсь чесно, в школі мені було трішки важкувато, а, ну, якби спочатку, так, заводити нові знайомства, там, з дітками товаришувати і таке собі. Потім, звичайно, що воно вже було нормік. А от спочатку щось так не так, не дуже. Я думаю, треба а, дитинку відправляти, сто відсотків вже була так настроєна. От, і думаю, боже, сама собі, це ж дитина піде в садочок, це вона буде плакати, це вона буде кликати маму. <laughs> Тому що їй потрібна її увага, так? І я думаю, як це воно буде? Це мені потрібно буде вдома. Ну, знаєте, ось такі всі думки в мене були. І що ви гадаєте, я повела її перший день, там йде на скорочений час, щоб дитинка звикала. І я її повела, і вона не плакала. Вона зовсім не плакала. Можливо, там щось таке трішки, але воно було незначно. І мені вихователька каже, спокійно так, нічого. І їй сподобалось. Я потім з нею розмовляю, кажу, як тобі в садочку? Як ти себе там почувала? Все їй подобалось, вона гралася, вона е, не сильно, але тягнулася до діток. І думаю, боже, яка краса, як це так? Я вже там собі понавидумувала. Тож це е, досвід, що не думайте собі як, е, наперед, як воно буде. А от робіть і далі ви подивитесь. От, е, до речі, хочу сказати, що е, на, можна сказати, на вищому рівні харчування дуже різноманітне, цікаве, корисне для дитинки і багато різних страв. От, а вона в мене любить а, поїсти, тож тарілка була, мабуть, пуста. Там був салатик одного дня з капустою, зеленим горошком. Вона так до капусти не дуже, ну, в свіжому вигляді, от, але трішки поїла.
Надо вже цю каву допивати. До речі, вона мені ем, щось схоже на якусь таку розчину, знаєте, по типу Макофі чи Якобс, щось таке, що цукру додати, можливо, вона була б краще, я без цукру п'ю. Так от, не зрозуміло. От, того в нас такі от е, зміни, так. От, а далі теж планую її водити, от, звикати, можливо, вже на більший час. Ну і подивимось, як воно буде. Якось так. А ще поділіться зі мною в коментарях, хто має діточок, чи водили ви в садочок, чи ви задоволені садочком. Я задоволена нашою вихователькою, тому що молода дівчина. Ось, а, така, знаєте, дуже привітна, дітки, дивлюся, до неї тягнуться. А, ще що цікаво, а вона вперше мені, я побачила, як вона отак помахала виховательці. Я так в шоці стою, думаю, як це вона людину знає тільки другий день. Вона їй каже, бувай, до завтра. Вона така стоїть, Маша, і посміхається. Я була шокована, тому дуже радію. От, дай Боже, щоб так було і надалі, і все добре складалося. Такі справи. Тож зійшла з думки, напишіть в коментарях, чи віддавали ви діточок до садочка і як ви вважаєте, чи треба віддавати, чи, можливо, краще відтягувати цей момент, не знаю, там після трьох років, ось, а, чи просто в підготовчу групу віддавати діточок перед школу. Ну, от ваші думки, мені цікаво, щоб ви поділилися зі мною досвідом, хто має діточок. Друзі, ось такий розмовний влог сьогодні вийшов невеличкий, а, ну майже. От, я дякую вам за увагу, дякую, що ви а, дивилися. Деякі так а, люди коментують мені під відео і ставлять вподобайки. Ну, це дуже тішить, звичайно, що і мотивує надалі знімати вам а, так, якийсь контент, чи там влоги, чи якийсь огляд, ну, те, що до вподоби, і те, що зрозуміло в мене виходить, вам показувати. Тож, до нових зустрічей, до нових влогів, всім мирного неба, соня, сонечка яскравого і всього найкращого. Бувайте, па-па!